Вітаю вас, друзі! Сьогодні стало відомо про те, що в Кремлі знову скулять, а Путін дуже хоче перемовин. Розпочнемо з того, що у нас уже шістсот чотирнадцятий день повномасштабної російсько-української війни. І за повідомленнями від Генерального штабу, Сили оборони України продовжують наступальні дії на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. В цей же час є повідомлення від Американського інституту вивчення війни, який пише, що українські військові просунулись під Бахмутом. Проте, варто зазначити, що якщо ми уважно подивимось на статистику втрат окупантів, то побачимо, що за минулу добу вони втратили багато бронетехніки, а саме тридцять два танка і бойових броньованих машин. Крім того, звичайно, вісімсот шістдесят військовослужбовців. А це прямо говорить нам про те, що вони продовжують активні наступальні штурмові дії. Щодо цього сьогодні пролунала заява від Сирського, який сказав, що під Бахмутом росіяни відновлюють наступ. Також непроста ситуація біля Куп'янська. Тобто, незважаючи на важкі великі втрати, окупанти атакують. І вже не лише активно біля Авдіївки, а й Бахмутський напрям, Куп'янськ. Важливо, що сьогодні з'явилось повідомлення від повітряних сил, що оборонці вночі знищили усі дрони і ракети. Є пошкодження, на жаль, від уламків. А саме було знищено дванадцять шахедів і дві ракети Х п'ятдесят дев'ять. ЗМІ повідомляють, що росіяни вдарили ракетами, зокрема по судноремонтному заводі на Одещині. Таким чином, ситуація за минулу добу кардинально не змінилася, йдуть дуже важкі бої, Сили оборони України і далі продовжують наступ на Мелітопольському напрямку, на Бахмутському напрямку, але дуже активізувалися окупанти, незважаючи ні на що. Далі вони продовжують займатися терором, обстрілюють Україну, але сили протиповітряної оборони відмінно працюють і вже котрий день підряд знищують то сто відсотків, то майже сто відсотків усіх повітряних цілей. У Криму триває сезон бавовни. Це сьогоднішня заява від ОК «Південь» вустами Гуменюк. Щодо сезону бавовни, то необхідно сказати, що сьогодні багато новин, зокрема від Страткому, що у Криму вночі було знищено стратегічний об'єкт системи П П О росіян. Також були повідомлення, що зенітний ракетний полк росіян у Криму міг зазнати атаки. Знешкоджено сімнадцять окупантів. Є повідомлення, в тому числі і в російських соцмережах, про те, що знищено не лише сімнадцять окупантів, а й декілька одиниць техніки. Цікаво, що російські окупанти пишуть, що удар було завдано ракетами «Атакамс». Так воно чи не так, але те, що в Криму продовжується сезон бавовни, це сто відсотків.
При цьому, що також необхідно зазначити і сказати, те, що сьогодні окупанти-пропагандисти так голосно кричать, що вони продали з аукціону квартиру родини Зеленських у Ялті. Спочатку було повідомлення про те, що вони її в лапках націоналізували, а тепер такі гучні новини про продаж за суму сорок чотири і три мільйони рублів. Новина очікувана, вони вже дуже довго це багато тижнів мусолять, і тепер ми бачимо такий так званий фінал. Ну і гучні заяви від Кремля. Шойгу заговорив про готовність до переговорів. За словами міністра оборони Р Ф, Москва готова до переговорів про, в лапках, постконфліктне врегулювання кризи в Україні та про подальше співіснування з Заходом. Водночас Шойгу наголосив, що задля цього західні держави повинні зупинитися у своєму прагненні стратегічної поразки Росії. Знову ми чуємо ці заяви з Кремля, то від Шойгу, то від Лаврова, від інших, і Путін про це говорив, дуже вони хочуть перемовин. Хочуть перемовин по декільком причинам. По-перше, те, що на фронті у них нічого не виходить, вони планували такий великий наступ, були крики і заяви, в тому числі від Небензі, постпреда Р Ф при ООН, про те, що все, ситуація змінилась, але їх наступ провалився, сталося не так, як гадалося їм, але ще є інші причини, ресурсні, економічні. Російські ЗМІ повідомляють, що зростання В В П наступного року може сповільнитися майже до нуля. Це заява Центробанку. Крім того, Центральний банк Р Ф, він вже пророчить росіянам три роки затягування пасків. Я в минулих випусках загострював вашу увагу на тому, на заявах від російських економістів, зокрема, є такий прогноз від Крутіхіна, експерта в нафтогазовій промисловості, який прямо сказав про те, що у Путіна лише два роки, максимум три роки, а далі просто крах всього і розвал Російської Федерації. Тому Кремль зараз зацікавлений в перемовинах, зацікавлений в тому, щоб заморозити війну. Ну а потім, як ми розуміємо, це просто-напросто відкладена війна. І, звісно, Україна в такому точно не зацікавлена. Проте, на тлі таких гучних заяв від міністра оборони Р Ф Шойгу, а також на тлі такого палкого бажання Кремля до перемовин, з'явилася топова новина від міжнародного британського видання «Тайм». Українські ЗМІ пишуть, що ніхто не вірить у перемогу, як я. Ніхто. Журнал «Тайм» присвятив обкладинку нового номера і статтю президенту України Володимиру Зеленському.
Насправді ця стаття, вона вся песимістична, і українські ЗМІ провідні масово її розібрали на цитати, дуже багато сьогодні зради. Ті українці, які читали цю статтю, або фрагменти цієї статті в українських ЗМІ, безумовно, вони дещо засмутились. Але необхідно зазначити, що насправді ситуація, вона проста з одного боку. Я процитую один заголовок з українських ЗМІ. Захід втрачає інтерес до України. Зеленський злий через це. Що тут можна сказати? В попередніх випусках я цитував інсайди від українських журналістів, зокрема від журналістів «Дзеркала тижня», які прямо писали про те, що деякі країни-партнери України, що вони за те, щоб цю війну заморозити в наступному році ближче до осені, щоб вже було прийнято якесь рішення. Крім того, потрібно додати, що ми усі чудово бачимо, що останнім часом дещо знизився рівень військової підтримки і допомоги Україні від країн-партнерів. Ми також чудово бачимо, що Україна вчасно, особливо під час активної фази літньої контрнаступу, не отримала достатньої кількості боєприпасів, важкої техніки, вчасно не отримала ракети «Атакмс», вчасно, це треба було давно вже прийняти рішення хоча б про навчання українських пілотів на еф шістнадцять, а зараз такі песимістичні статті. Проте, сьогодні пролунала заява від міністра оборони Великобританії, який повідомив, що Британія дасть більше військової допомоги і не дозволить світу забути про Україну. У України є країни-друзі, країни-партнери, які, що б не сталося, що б не трапилося, будуть по максимуму допомагати і підтримувати Україну. Щодо Сполучених Штатів Америки, а також політичної ситуації, я нагадаю нещодавню заяву від спікера Конгресу республіканця, який раніше відкрито виступав проти допомоги Україні, навіть не голосував за деякі законопроекти. Що він сказав? Він сказав, що Сполучені Штати не кинуть Україну, тому що одразу постане питання Китаю і Тайваню з точки зору геополітики. Але суть питання в тому, які будуть об'єми підтримки. Чи це буде підтримка для того, щоб просто стримувати Росію, чи це буде рівень підтримки від Сполучених Штатів, а також інших ключових країн-партнерів, щоб Україна могла і мала ресурси для звільнення всіх тимчасово окупованих територій. Але, поза всякими сумнівами, перемога буде за Україною. Україна не лише вистоїть, а Україна звільнить всі тимчасово окуповані території. І заяви президента України Зеленського про те, що Україна переможе, їх підтримує весь український народ. Щодо допомоги Україні. Сьогодні пролунала заява від повітряних сил, які очікують, що перші еф шістнадцять з'являться в Україні навесні. Також сьогодні президент України Зеленський спілкувався з прем'єр-міністром Нідерландів Рютте, який заявив, що літаки еф шістнадцять для України прибудуть до навчального центру в Румунії за два тижні.
Тобто, вже, можливо, в кінці лютого, можливо, на початку весни Україна вже буде мати еф шістнадцять. Що, знову ж таки, наголошую, вкрай важливо, тому що це значне підсилення вогневої міці України. Щодо Німеччини, є заява, що у Німеччині чергова група українців почала навчання на З Р К «Петріот». Раніше ми бачили повідомлення про допомогу військову від Німеччини, що Німеччина передасть Україні ще одну систему П П О «Петріот». Щодо внутрішніх ресурсів України, щодо військово-промислового комплексу. Сьогодні пролунала заява від міністра Федорова щодо безпілотників. Галузь активно розвивається, вже найближчими місяцями будуть дуже багато хороших новин. Також є ще багато інших новин, зокрема, мілітарний портал пише, що в Україні розробили турель Т Г П зі штучним інтелектом. Це автоматизована турель, вона дуже необхідна українським військовим, тому що її можна використовувати для захисту опорних пунктів, навіть від еф пе ве дронів, а також розвідувальних дронів. Крім того, вона може прикривати піхоту, відволікати на себе вогонь противника. Штучний інтелект, він сам виявляє противника і сам його знищує. Очікує масштабування, виробництва і постачання війська. Питання виборів. В попередніх випусках я, зокрема, говорив про того ж Арестовича, який дуже хоче перевиборів. Також є заклики від деяких інших проросійських політиків. Крім того, деякі країни Заходу тиснуть на Україну, щоб були перевибори, але ж які перевибори в умовах війни повномасштабної? Є чергове опитування від соціологів, цього разу від КМІС, що українці переконані, що вибори наразі не на часі. Щодо виборів, пишіть свою думку в коментарях, як ви вважаєте, варто їх зараз проводити чи не варто. А закінчимо цей випуск новинами з Молдови, неприємними для Кремля. Російські ЗМІ гучно повідомляють, що Молдова заблокувала десятки російських ЗМІ. Мова йде в першу чергу про ті ЗМІ, які висвітлювали події про війну в Україні, і це важливо. Проте є ще одна вкрай важлива новина, а саме лист митрополита Молдови, який він надіслав до Москви. І суть проста – розрив з ер пе це неминучий. В цьому листі московський митрополит, який знаходиться в Молдові, скаржиться своїм керівникам у Москві, що його церква втрачає позиції через війну в Україні на користь конкуруючої церкви, яку дедалі більше підтримує політично та фінансово Бухарест. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.